Варвара Кучерява, "Батьківський поріг". Дивлюся вдалину несходжених доріг, стискаю груди смутком і докором та повертаюся на батьківський поріг, щоб впасти на коліна із покором. Щемить від туги наболіле серце, з гірким присмаком трави полину, де до дна обміліло озерце і поросло довкіл билину. Весна буяє, і цвітуть сади, тепло зігріє обімліле тіло. В саду сирому нечіткі сліди зустрінуться і пропадуть несміло. В повітрі музика, як срібло, як роса, заграє і збентежить душу, і забринить струни дзвінка краса. Згадаю я стару розлогу грушу. Де б не закинуло покручене життя і пролягли проторені дороги, та скільки пар стоптала б я взуття, вертаюсь, де ходили мої босі ноги.